Що робити, якщо ви вже придбали будинок, але без документів?
오.
Такі ситуації, на жаль, трапляються доволі часто, особливо в сільських місцевостях. Купівля нерухомості без належного оформлення – це серйозний ризик, адже за законом право власності виникає лише після його державної реєстрації. Втім, якщо ви все ж таки опинились в подібній ситуації, розглянемо можливі шляхи вирішення. Перший варіант – добровільне врегулювання, якщо вам відома особа, яка є справжнім власником або спадкоємцем власника, і з нею можливо укласти офіційний договір купівлі-продажу у нотаріуса. Але перед цим особа має оформити своє право на нерухомість, наприклад, оформити спадкову справу і отримати документи відповідні. Зареєструвати право власності в Державному реєстрі речових прав. Після цього можна переоформити майно на вас уже на законних підставах. Варіант два. Через суд. Якщо добровільно вирішити питання неможливо, звертайтеся до суду. Суд може визнати ваше право власності на підставі факту придбання, але для цього потрібно мати докази переказу коштів, розписки, банківські перекази, свідчення очевидців угоди, свідків, інші документи чи дії, що підтверджують намір укласти договір та фактичне користування нерухомістю. Рішення суду стане підставою для реєстрації в Державному реєстрі вашого права власності. В обох випадках важливо діяти в межах закону, а також звернутися до нотаріуса або адвоката для індивідуальної консультації. До речі, нещодавно була на зйомках телеканалу С Т Б «Один за всіх», і там була саме така ситуація. І зараз удова нашого військового, загинувшого, на жаль, трьома дітками, фактично залишається без права власності на таку ділянку. Тому що вони з чоловіком передали кошти і були впевнені, що вони є власниками і вони купили будинок. А документи не оформили у нотаріуса. Тому зараз дуже активно з командою юристів допомагаємо вирішити це питання.